Хочу показати вам процес, який я почала для літньої капсули із 100% льна, футболочку топ. І ось як виглядає по лицевій гладі. Тут, де я в кругову в'язала ще більш-менш рівненькі петлі, а де поворотні дуже кривенькі. Тим паче, що я хотіла виворітну гладь зробити лицевою вверху, а внизу лицеву лицевою. Але виворітна гладь взагалі мені не подобається. Тут, де по кругу я в'язала нормально, а де поворотними рядами все дуже криве, дуже рядність видно. Звісно, льном дуже складно в'язати. Воно таке криве діряве до прання. Після прання, звісно, буде краще, але все ж таки, чим більше в'яжу, тим більше бачу, що навіть прання йому не допоможе, щось мені не подобається. І, в принципі, виворітна гладь якось наче не дуже. Коротше, і я вже прийшла до того моменту, <laughs> що потрібно, скоріш за все, розпустити, поки ще не так багато зв'язано. Ну, не подобається. Я з іншої пряжі починала там в'язати з льна ажуром, і ажури гарно у льняній пряжі. Тож, скоріш за все, я думала, що буде більш щільне в лицевій, але ні, воно все одно діркаве світиться. Тож, який смисл? Буду щось планувати, скоріш за все, ажурне. Ну, ще подивимося, яке саме. Тож, іде, скоріш за все, цей шматочок в розпуск. Вітаю всіх на своєму каналі, ви на в'язальному каналі. І сьогодні знімаю відео по СП «Капсула на літо». Організатором цього СП є я. І хочу показати свої просування. Я відзнімала відео, що буду в'язати. У мене три процеси на цей СП «Капсула на літо». Тож, ми в'яжемо на літо з літніх складів. У мене ось це льон. Так, нагадаю, це 100% льон плюс паєтка. 300 метрів на 100 грам ниточка в'яжу в одну нитку. Дуже гарний колір пролісок.
Дуже класна ниточка. Зручно в'язати в одну нитку з бобінки зразу. Filati Naturali Lino називається ця пряжа, нитка. От. І я вже показувала, попереднє буде там кусочок, де я починала в'язати вже, але розпустила. Тож почала заново. А чому? А тому що там був невірно підібраний малюнок, візерунок. Тому що 100% льон, він, скажімо так, це гарно лягає в ажурах, в таких сітках дуже класно, шикарно. А там я хотіла щось таке простеньке, лицевою або виворітною гладдю, але взагалі дуже криво, дуже некрасиво. Тож під кожну, ще раз нагадую, під кожну пряжу, нитку, як то кажуть, свій візерунок. Нема поганої пряжі, є невірно вибраний візерунок або інструмент. Тож я в'яжу футболочку для себе. В'яжеться дуже цікаво. Я в'яжу зверху вниз регланчик, тут зробила такий зі схрещених лицьових петель. Вверху у мене схрещена лицева резинка 1 на 1. А основний малюночок, до речі, на нього в мене є майстер-клас на каналі. Дуже класний для льняної взагалі. І яка кривулька була там лицевою виворітно, і яка крута, класна полотно класне, ось саме цим візерунком з цієї пряжі. Тож, дуже класний. Два рядочки вверх чередуються, тож дуже легкий, не треба заморочуватись з собою, ніякі схеми носити, запоминати, дивитись не треба. Тому доволі швиденько, якби, да, але тоненька пряжа, і все ж таки один з рядочків там не так швидко йде, бо там з подвійної, коли вив'язується, то потім її пров'язувати не так швидко. І ось, як бачите, я в'яжу, не знаю, хто як в'яже, я ось в'яжу так, цей льон, він іде по не туго, коротше, не слабо, не туго, ось він свободно так скользить по спицях. Що хочу сказати, що треба слідкувати, коли я залишаю свою, відкладаю свою проект, то так подужче витягаю спиці, чому, щоб не злетіло. Бо було трішки, загубила пару петель і скочило, і потім ну, піднімала. Я їх підняла, там один рядок, да, два. Це, ну, і то було так трішки складно, що буде якось не так. Тож треба отакі візеруночки не губити петлі, коротше, тому що потім їх піднімати буде складно. Ось, ну, в принципі, потроху-потроху в'яжу, щось то таке і в'яжеться. Дівчата молодці в'яжуть. Переходьте за посиланнячками під відео будуть на всіх дівчаток, які зі мною у СП. Вони багато краси вже нав'язали. Я, скажімо так, ну, не хочу виправдовуватись, да, але, ну, були в силу різних обставин. Мало я викладала за це відео, бо підтягувала інші хвости і небагато так в'язала останнім часом. Тож, ну, нічого. У нас цей СП триває до кінця липня, ще трішки часу є. Звісно, я бачу, що, можливо, я й не встигну, хоча було тільки 3 процеси, але вже сказала, чому, скажімо так, ладно. Так, що ще по цьому процесу? Тобто він у мене вже на такій стадії, в принципі, потроху-потроху, хоч там по рядочку, по рядочку, але рухається. Ну, але в'яжу я його вже місяця два, мабуть. Довгенько в'яжу. Ну, потроху в'яжу, бо інше ще дов'язувала, інші справи були. Так, це він так в розкладці, то, ну, не випраний ще, звісно, ще не готовий. Але я довольна, що я підібрала візерунок під цю пряжу, що мені тепер все подобається. Гарна пряжа, класна, гарно лягає все. Ось така вона з вивороту, цей візеруночок. В принципі, ну, не сказати, що прям, ну, він інший. Оце лицева сторона. Тобто можна і на виворітну зробити, кому більше подобається, але ця більше мені подобається. Тут більше виворітних петель, а на лицевій більше лицевих, скажімо так. Вірніше, на виворітній більше лицевих, тут, бачите, а тут більше пров'язується виворітними петельками. І це гарно для паєтки, бо кажуть, що на виворітних краще паєточка сюди лягає. Ну, не знаю, як на цьому, в принципі, наче і там, і там. Паєтка тут не така часта, де-не-де, якби, і вона так гарно, не дуже пьостро і дуже гарненько виглядає. Так, і вже то есть я зв'язала відділила рукави, так, тут Рукави я не буду обробляти, ось я так завершила, відділила їх. І гарно цей візеруночок, ось як бачите, тримається. Так. А, ну закрила ж я, да, закрила просто закрила косичку і все. Ось, більше ніякої обробки не буде, я не бачу в цьому сенсу, нічого не завертається, все дуже добре. Так, коли так довго в'яжеш, вже забуваю, що там як було раніше. Скільки тут у мене виходить від підрізів? Приблизно 25 см. Я відв'язала, і тут приблизно ще десь 20. Тобто, ну, ще в'язати багатенько, все одно. Все одно ще в'язати багатенько. Ну, нічого, щось в'яжеться. Дівчатка, які зі мною в СП, молодці, вони більше зв'язали <laughs> за мене. Ну, ми не гонимось, да, за кількістю. А я організовувала проєкт, щоб не то, щоб показати, яка я молодець, скільки там зв'язала, а просто щоб зібрати гарну компанію, щось цікаве зв'язати. Далі в'яжу, другий проєкт показувала. Ось така в мене ниточка є катушечна, це ще давнішні запаси, мені їх, скажімо так, подарували, презентували так. О, це такий котон, дуже тонесенька нитка, считаю, ну, можна сказати, як катушечна майже, але вона така більш кріпша. Це для тих виробів, які от серветки в'яжуться, да, тонесенька така, такі. От. І в мене таких багато, цілий пакет, навіть я не рахувала, ну близько 20-30 таких манесеньких бобіночок по 25 грам. От, і я намітила сумочку в'язати. Я вже розпочала. Ось у мене вже, в принципі, денце отаке є. І далі вже буду вив'язувати стіночки. Ось, подобається, як все виглядає, як лягає. Я тут в'яжу багато ниток. У мене тут гачечок товстенький зараз, 4 мм гачок. І скільки ниток? Мабуть, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, аж в 10 ниточок, бачите? Тобто воно в мене тут в коробочці дуже так, ну, акуратно треба, щоб вони не заплуталися. Саме головне, щоб мені вистачило, тому що хочу, щоб вистачило. Таку сумку хочу зробити, цікаво буде. Біло-молочний такий колір. Гарний. Приємна вона така Ось. Тому ось ці ниточки теж хочу в діло пустити, щоб вони не лежали. Так, ну, можна сказати, розпочала процесик, так, але небагато ще там просунула. І ось таку ще третій процесик ниточку я показувала. Також це льон, також 100% льон, трішки тонший, тут 420 метрів на 100 грам. Фірма Скарікато. Такий він з просіддю, як джинс ефект, дуже класний, такий темний синій, гарний. І намітила я в'язати панамку. Уже перемотала цю бобінку в три нитки буду в'язати. От, вже навіть задонатила, коротше, щоб у чаті з дівчатками в'язати спільне в'язаннячко з магазином. От, але навіть там ще не показувалося в тому чаті, можна сказати, тому що просувала інші процеси і саме в цьому СП більше взялася за цю футболочку. Тому що я все ж таки багатопроцесниця, але останнім часом так замітила, що мені краще якийсь один взяти, довести до кінця, потім інший. Тому, поки в мене є натхнення на цей виріб, в'яжу цей. От, щоб уже не збивати, що я там далі. Тож ось такі мої просуваннячка, такі мої початі мої, які початі, які просунуті, які навіть не початі. Але намічено, що в'язати, не пам'ятаю, сказала чи ні, панамку, літню панамку хочу зв'язати собі з цієї пряжі. Ось. У мене такої льняної панамки немає, хай, ну, тому я хочу зв'язати, хай буде. Звісно, коли я її дов'яжу, то вже <laughs> може і не літня вона буде, <laughs> а осіння. Так, ну, в общем, ось такі мої просуваннячка, дівчата. Тож, невеличке до включення, бо промежуточні відео треба відзнімати. Ось нарешті я його відзняла. Треба тепер, як буде світло, змонтувати. Переходьте за посиланнями дівчат, подивіться, яку вони красу в'яжуть. Ну, якщо вам не складно, поставте вподобайку. Я дякую за увагу і на все добре, до нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!